Як довго і скільки разів на день потрібно виконувати вправи, які вам рекомендує логопед для покращення дикції чи то постановки звуків? Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я практикуючий онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Тож, власне, відповідаючи на запитання про кількість повторів, я хочу підкреслити важливу характеристику – якість виконання вправ. Тому, якщо ви навчаєтеся на курсі, наприклад, на моєму «Просто промовляй Р» або «Просто промовляй Л», у всіх курсах є можливість логопедичного супроводу. І це означає, що в першу чергу я перевірю якість виконання вправи, а уже потім ми будемо говорити про кількість повторів та відчуття, на яких ви маєте сконцентруватися. Тому що неправильно застосована техніка навіть в стократному повторенні не дасть вам бажаного результату. Тож не забувайте у погоні за кількістю повторів і годин, відведених на відшліфування техніки, проконтролювати у першу чергу її якість.